Другий спосіб із використанням магнітної стрілки бусолі. Цей спосіб використовує вбудовану магнітну стрілку бусолі для визначення магнітних азимутів та поправку бусолі для визначення дирекційних кутів. Поправкою бусолі називають різницю між магнітним азимутом та дирекційним кутом одного й того ж орієнтирного напрямку. Її можна дізнатись з інформації на топографічній карті квадрату, в якому ви знаходитесь, або за допомогою програми «Кропива». Орієнтування здійснюється таким чином. Бусоль встановлюється в бойове положення. Далі звільняється магнітна стрілка бусолі виведенням флажка в сторону. Бусоль розвертається приблизно в північному напрямку. Далі встаємо напроти північного кінця стрілки і, обертаючи рукоятку установочного механізму, розвертаємо бусоль так, щоб північний кінець магнітної стрілки суворо сумістився з рискою індекса на корпусі орієнтир бусолі. Обертаючи маховичок відлікового механізму, наводять вертикальний штрих перехрестя сітки монокуляра на заданий орієнтир. Зчитують відлік за бусольним кільцем і точною шкалою барабанчика відлікового механізму з точністю до однієї поділки кутоміра. Це значення і є азимутом магнітного напрямку, куди наводилось перехрестя сітки. Для точнішого визначення магнітного азимута його вимірюють не менше трьох разів, кожний раз змінюючи положення магнітної стрілки, і потім суміщають її заново за допомогою установочного механізму. За дійсне значення магнітного азимута беруть середнє арифметичне з вимірів, якщо максимальна різниця між вимірами не перевищує 0,03. Якщо якесь із вимірювань відхилилось на більшу величину, то його виключають, а замість нього проводять ще одне вимірювання. Розраховують дирекційний кут напрямку за формулою. Дирекційний кут орієнтирного напрямку дорівнює азимут магнітний середній цього самого напрямку мінус поправка бусолі. Для північної півкулі поправка береться з від'ємним знаком, для південної – з додатнім. Відповідно, якщо ми віднімаємо поправку північної півкулі, то мінус на мінус дає плюс, і ми маємо поправку додати.
Обертаючи маховичок відлікового механізму, встановлюють за бусольними шкалами значення дирекційного кута орієнтирного напрямку. Обертанням маховичка установочного механізму наводять вертикальний штрих сітки в орієнтир. Бусоль прив'язана по дирекційному куту. Застопорюють магнітну стрілку бусолі. Тепер поговоримо про переваги і недоліки цього способу. Серед переваг те, що можна працювати в умовах обмеженої видимості, вночі та без прив'язки до інших пристроїв. До недоліків треба віднести те, що цей спосіб залежить від магнітних аномалій, тобто наявність поруч металевих конструкцій, будівель, техніки, інфраструктури підземної, руди в ґрунті, також наявність бронежилета, зброї, GPS-навігатора, радіостанції, телефона чи навіть годинника на руці впливають на точність роботи магнітної стрілки. Ну і обов'язково треба знати поправку бусолі для квадрата, в якому ви працюєте.